Вітаю, ви на каналі «Стежками історії». І сьогодні говоримо про того, хто ще 25 березня 1651 року сказав фразу «Не святкуватиме ніхто над нами перемогу». І чиє військо тоді розгромило поляків Калиновського під Вінницею. Полковник Іван Богун – один із найславетніших учасників визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. За старих часів український народ склав про нього пісню, яку передавали з вуст у вуста, з покоління в покоління. Його ім'ям у Києві було названо військовий ліцей, це колишнє Суворівське училище. Про походження та ранні роки життя Івана Богуна практично нічого не відомо. Народився він, ймовірно, 1618 року. Скоріш за все, був сином українського православного шляхтича. У 1637-38 роках, тобто у віці 18-20 років, він вже брав участь у визвольних змаганнях як реєстровий козак. Свою молодість Богун провів у дикому полі, так називали в ті часи незаселені степи Причорномор'я і Приазов'я, що ставали притулком вільним козакам. Є свідчення, що одержав козак гарну освіту за кордоном. Знаємо також, що дружина Івана Богуна померла, як тільки породила сина Григорія. Нащадка полковник виховував сам. Є відомості про те, що він міг брати участь у антипольському повстанні нереєстрового козацтва, очолюваного Яковом Острянином у 1638 році, а потім в героїчній обороні запорозьких та донських козаків від турків Азова, що тривала кілька років. Соратником Богдана Хмельницького Іван був ще з 1647 року, коли майбутній гетьман тільки задумував і організовував майбутній заколот. У подальшому Богун став одним із керівників повстання, будучи призначений вінницьким полковником, успішно захищав від поляків Вінниччину та Брацлавщину. Багато дум і пісень оспівують Івана Богуна, талановитого стратега, майстра польових боїв та захисника міст. Найчастіше згадується облога Вінниці у лютому 1651 року. Полковник Богун тільки-но довідався, що Марцін Калиновський спалив Красне і було вбито друга Богуна, полковника Нечая. Тож, коли непрохані гості на горизонті забовваніли, розчинилася міська брама в Вінниці, і 1500 козаків кинулись назустріч 30-тисячному польському війську. Козаки прорвали ліве крило ворога і почали поспішно відходити, щоб перейти річку Буг кригою і вийти до монастиря. Польська кіннота кинулася переймати козаків і собі вийшла на лід. Повернути ситуацію на користь козаків Богуну вдалося військовою хитрістю. Він наказав уночі наробити на замерзлій річці ополонок і присипати їх соломою. Наступного дня, коли ополонки затягла тонка кірка льоду, він заманив на річку польську кінноту.
Більшість поляків потонула в ополонках. Наступною славною сторінкою у біографії Богуна стала битва під Берестечком. Він, по суті, тоді врятував козацьке військо, що залишилося без гетьмана через татарську зраду. Відважний полковник примудрився вивести із польського оточення козаків, за спиною яких було суцільне болото. Він наказав уночі викласти гать із обозних речей – мішків, попон, сідел, хмизу. По цих містках і пішла з облоги більшість війська. У 1652 році козацьке військо здобуло перемогу під Батогом. Ця битва – вершина воєнного таланту і майстерності полководця Івана Богуна. Сучасники її порівнювали з перемогою Ганнібала над римлянами у Каннах 216 року до нашої ери. У 1653 році Іван Богун супроводжував старшого сина Богдана Хмельницького Тимофія в його поході до Молдови, де він мав одружитися з дочкою молдавського господара. Разом з ним полковник взяв участь у війні з поляками за молдавський престол. Коли ж Тимоша було вбито, Богун уклав перемир'я і зміг гідно піти в українські землі з розгорнутими прапорами та тілом Богданового сина. У середині 1650-х років у Богуна виникли протиріччя з Богданом Хмельницьким. Полковник наполягав на збереженні вольності козаків і був проти того, щоб присягати російському государеві. Ні до Москви, ні до Польщі Богун не пристав. Він до Переяслава в 1654 році не прибув і рішуче відмовився присягати царю. Після смерті Богдана Хмельницького він підтримував антимосковський курс Івана Виговського, а потім і Юрія Хмельницького. Однак при цьому не схвалював схильності цих діячів і до Польщі. Тож у 1658 році він підняв повстання проти Гадяцького миру, укладеного Виговським із поляками. А у 1660 році виступив проти Слободищенського трактату, підписаного вже Юрієм Хмельницьким. У 1662 році Богуна було заарештовано поляками. Під час отримання гетьманської булави Павло Тетеря просить польського короля відпустити прославленого полковника. Ян Казимир дав йому волю за умови, що він разом із польським військом піде походом на лівобережну Україну. Легендарний полковник погодився, проте під час походу таємно підтримав відносини з гетьманом Іваном Брюховецьким. Полякам це стало відомо лише під час облоги Глухова, останнього українського міста перед московським кордоном. Іван Богун допомагав глухівцям витримати облогу. Він повідомляв захисників Глухова про час штурму, показував найзручніші місця для вилазок, передавав порох.
На допомогу блокадникам йшло об'єднане військо Брюховецького та російського князя Ромодановського. Богун домовляється з Ромодановським, що під час битви з польським військом він ударить зі своїми козаками у тил полякам. Це стало відомо польському королю. Богун був заарештований та звинувачений у зраді і страчений. Сталося це 27 лютого 1664 року. Українці зберігають пам'ять про відважного волелюбного козака. У Вінниці, на місці героїчних подій оборони міста 1651 року, стоїть пам'ятний знак. А в містечку Кальник Іллінецького району місцеві краєзнавці бережуть 300-річний дуб, який, припускається, був посаджений Іваном Богуном у день його посвяти в полковники 5 грудня 1649 року. Ну що ж, дякую за увагу. Продовжуйте дивитись український YouTube. На все добре!